І чого це надумано славити про мене? Буцімто я гарна. Брешуть люди, я й зовсім не гарна. Хіба справді чорні брови та очі мої такі вже гарні, що інших і на світі немає? Та яка краса в цьому кирпатенькому носі, і в губах, і в щоках. Буцімто гарні мої чорні коси. Інший злякався б їх увечері. Вони, мов довгі гадюки, переплелися і обвилися круг голови. Тепер я бачу, що зовсім не гарно. Ні, таки вродлива. Ой, яка вродлива! Диво дивне! Яку б я радість дала тому, чия буду жінка. Як же буде милуватиметься мною мій чоловік? Він і пам'ять стратить, на смерть зацілує. Таке то, парубки, чи я ж вам до пари? Гляньте на мене, як я павою виступаю. Сорочка в мене червоним шовком вишита. А стрічки які! Цього всього накупив мені мій батько, щоб посватав мене найкращий хлопець у світі.
Arriba por abajo, de izquierda a derecha, que el veneno de su lengua su propio remitente ingiera.
Ех, і нічка видалась. Аж зорі з неба скачуть, так і хочуть заглянути до мене в вікно. Солохо, що ж ти там витворяєш? Ех, зорі мої зорі, не питайте, бо я таке вткну, що й місяць за хмару сховається, аби не дивитись. І як тут не бути відьмою, га? Ну от хіба я винна, що чоловіки до мене липнуть, як бджоли до меду? Тільки й питають: Солохо, коли вже заміж підеш? А воно мені це щастя треба. Щоб мужик мені хату захаращував, я й сама справляюся. Я ж жінка нічогенька. Он як гляну, навіть чорт червоніє. От чуб. Ну, весь вечір крутився круг мене, як півень круг курки. А я йому тільки хустку. Чубе, іди вже до своєї одарки. Бо диви, як дізнається, що ти до відьми ходиш, що будеш робити?
А дяк? От чого він до мене приліз? Чи думає, як мені вірші зі святого письма процитує, я йому на шию кинуся? Прости його, Господи, бути таким недолугим. А чорт, ну от що за істота? Місяць йому вкради. Сам мене ледве не заговорив. А як мішки носити? Лапки склав і жаліється. Солохо, я худий, мені важко. Ага, худий. Ішов би краще до Вакули коваля, хай би тебе підкував, а то тільки по селу й носиться, аби на мене повитріщатись. А Вакула, бідний мій хлопчик, бідна моя дитина. Всім же ж допомагає, і людям допомагає, і лисиці тій хитрій Оксані допомагає. А вона пихата, ще й вередує. Принеси мені черевички, які сама цариця носить. Я б їй принесла черевички. Такі принесла б, що геть ходити не змогла. Теж мені цариця. Нічого, я знаю, що треба робити. Солоха все знає. Ну от, воно ніби все весело. І що б село робило без мене? Хіба було б у них таке свято? Так і живемо. Я хазяйка. Вони гості. Треба мішків нових купити, бо ці вже не видержать моїх женихів. Солоха всім раду дасть, а хто не вірить, того в мішок.